Привіт, людино! Сьогодні я твій котячий A S M R-терапевт. Розслабся, витягни лапки. Ой, тобто ноги. Уяви, як м'яка лапка торкається твого серця, але не грубо, без кігтів. Тільки тепленька подушечка. Щ, щ. Ти чув це? Це звук моїх думок. Їх троє. Їжа, сон і знову їжа. А тепер облизування. Не лякайся. Це просто я миюсь, щоб ти знав, як виглядає справжня турбота про себе. Тепер knead time. Місимо тривожність, місимо переживання, місимо людину, яка написала "ок" замість "дякую". Ну що, стало краще? Та я ж знаю. Пам'ятай, коли сумно, просто увімкни мур. І світ уже трохи добріший.